Сфері енергетики дійсно викрили масштабну корупційну схему. Про це повідомило Національне антикорупційне бюро України. Зазначається, що до масштабної цієї оборудки причетні люди з великими зв'язками, зокрема, колишній заступник голови фонду держмайна, який пізніше став радником міністра енергетики. Також екс-правоохоронець, що обіймав керівну посаду в «Енергоатомі», використовуючи службові знайомства в міністерстві і «Енергоатомі», от е, ці персонажі, люди, фактично контролювали ключові рішення від призначень до тендерів і фінансових потоків. НАБУ працювало над цим корупційним кейсом п'ятнадцять місяців, уявіть собі, вдалося зібрати і переслухати тисячу, близько тисячі чи навіть більше годин аудіозаписів. І станом на сьогодні вже проведено сімдесят обшуків. За даними детективів, організована група систематично вимагала від контрагентів «Енергоатому» десять, а то й п'ятнадцять відсотків від суми контрактів. І без цього компаніям просто блокували платежі, ну або ж погрожували виключити їх зі списку постачальників. Всередині системи це навіть мало власну назву – шлагбаум.
Національне антикорупційне бюро України тим часом оприлюднило фрагмент перехопленої телефонної розмови, що засвідчує корупцію в енергетичній сфері. За словами народного депутата Ярослава Железняка, саме на цих плівках фігурує щонайменше чотири члена уряду. Нардеп уточнив, що йдеться як про чинний уряд, так і минулий. Зокрема, на одному із фрагментів між собою спілкуються Тенор, це представник «Енергоатома», Дмитро Басов, колишній працівник Генпрокуратури, і Рокет, це радник Германа Галущенка і помічник зрадника Андрія Деркача Ігор Миронюк.
Они начнут планировать и продолжать строить следующие объекты. Захисні цифры сумасшедшие.
Скажи поставщикам, все, все и так понимают, что вот-вот что-то будет происходить, потому что у нас идут нарастающими. Начнет вокзал, подключится служба Резницкая, его начнут клепать и, в принципе, за ним тянуть. Она ищет нечто такое же. Это ей, ей это нравится. Вот эти в обтянутых штанишках.
Ну, а, ну, а зарплаты же мальчики не заработают деньги.
Зарплату я ей плачу я.
Мы можем отсюда дать мне чуть-чуть на зарплату?
Вы же понимаете, что первое же заседание Кабинета министров, на которое он попадет, просто феерически. Плюс у него в короне засияет еще один бриллиант.
На інших фрагментах опублікованих плівок можна почути і голоси Карлсона та професора. Як стверджує Железняк, Карлсон – це сам, власне, Тимур Міндіч власною персоною, ну а професор – Герман Галущенко.
Ну і детективи НАБУ провели обшуки в міністра юстиції, колишнього міністра енергетики. Нагадаю, це одна і та сама людина, Герман Галущенко його звати. Про це повідомила «Українська правда» з посиланням на власні джерела. Про обшуки в Галущенка і в Енергоатомі також сповістив і народний депутат, вже згаданий нами Ярослав Железняк.
Навідалася НАБУ із обшуками і до Ігоря Миронюка. Він був радником міністра енергетики Германа Галущенка. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк, знову ж таки головний ньюзмейкер. За його словами, саме Миронюка називали смотрящим від Германа з багатьох питань. До його офісу, точніше бек-офісу, запрошували на розмови підрядників різних проєктів для державних енергетичних компаній. Ну і ще Железняк повідомив, що пан Миронюк безкінечну кількість років був помічником і дуже близькою особою зрадника Андрія Деркача, який теж не чужий був пану Галущенку.
І Верховна Рада тим часом зареєструвала дві постанови про звільнення Германа Галущенка, а ще Світлани Гринчук. Галущенко, ще раз нагадаю, це зараз міністр юстиції і міністр енергетики. Зробили це за поданням народного депутата того ж таки Ярослава Железняка, який зазначив, що зробив це через системну корупцію, провал підготовки до захисту енергетики, ну і, власне, зв'язки зі зрадником Деркачем. Крім того, як пояснив Железняк, Світлана Гринчук представляє інтереси Тимура Міндіча, бізнесмена і співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять», якого називають соратником, другом навіть Володимира Зеленського в уряді. А до цього Гринчук представляла його інтереси на посаді міністра екології. Нагадаю, що в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках Світлана Гринчук обіймала посаду заступниці міністра енергетики. Знову ж таки, Германа Галущенка.